В обласній інфекційній лікарні нарешті відкрили довгоочікуваний другий корпус. Його будівництво розпочали ще 3 роки тому. 95% коштів на це виділив уряд, ще 5 надійшло з обласного бюджету. Загалом нове приміщення обійшлося не менше, ніж у 10 мільйонів. І це ще далеко не все. Кошти на його дообладнання губернатор пообіцяв закласти в бюджет 2010.
А сьогодні ми просто прийшли, подивилися, як зроблені роботи, тому що на третій поверх хворі були заселені під час епідемії грипу, не вистачало місць, ми прийняли рішення заселити людей, лікувати їх тут у стаціонарі. Сьогодні заповнюється другий поверх і починає працювати приймальне відділення на першому поверсі.
Відтепер у розпорядженні хворих, окрім належного приймального, також дитяче відділення на 40 ліжок, рентген-кабінет та гепатологічний центр. Окрім того, кабінет ультразвукової діагностики та 3 лабораторії, до яких уже завезли нові мікроскопи та аналізатори.
Ми маємо можливість працювати в більш-менш сучасних умовах. От, маємо де розмістити то сучасне обладнання, яке ми вже отримали частину, а частину ми ще повинні отримувати сучасного обладнання. Ну і самому, ви знаєте, мабуть, лікуватися в таких умовах, в яких зараз ми побували, мабуть, краще.
До речі, це перша з лікарень, яка має власний прапор. За основу геральдики герб Галичини та князя Романа Галицького взяли не випадково.
Вважається, що на цій території був будиночок відпочинковий князя Романа Галицького, коли він їхав на лови, зображений молодий лев, тому що він молодий, видно, як він дряпається ще на дерево, він молодий, енергійний, бажає надзвичайно багато зробити, от, корисного і доброго для своєї держави.
Герб на прапорі обвитий листям лавра та дуба. Це, каже головний лікар, символи слави та сили цього лікувального закладу.